Сьогодні поговоримо про двигуни BMW для нових Mercedes, скільки ж реально електроенергії споживають ті кляті електромобілі на рівні країни, і як Китай послідовно підминає під себе всю автомобільну індустрію. А також про те, як Порше тягне на дно весь Volkswagen. Коротше, повибирав для вас найцікавіших інфоприводів на мій суб'єктивний погляд. Це автомобільні новини. Давайте починати. Mercedes-Benz веде переговори з BMW про використання їх двигунів у своїх майбутніх моделях. Я вже колись публікував цю новину в нашому телеграм-каналі, але тоді це були скоріше такі тривожні чутки. А зараз, судячи по кількості зливів і публікацій в поважних виданнях, це вже достовірний факт. Переговори таки ведуться. Планується, що контракт буде заключено до кінця року. Мова йде про дволітровий бензиновий турбодвигун B48. Його ставлять на купу різних актуальних моделей BMW від першої до п'ятої серій, а ще на X1 і на X3, і навіть на Mini Cooper. Зрозуміло, що в різних модифікаціях та різної потужності, але мотор той самий. Це, по суті, конкурент палко коханого ваговодами ІА 3 вісьмірки Gen 3, який там також ставиться на купу всього. Ну, але ви скажете, чекай, так у Мерса ж також є дволітровий бензиновий двигун. Так, у них також є актуальна лінійка M260, M264. Вона також ставиться на купу їхніх моделей, і зараз все окей. І от, значить, менеджмент Мерседеса про це згадав, і давай суєтиться і вияснять, що ж потрібно, щоб їх мотори відповідали новим вимогам. І якийсь місцевий ганс-інженер їм пояснив, що дивіться, ребят, тут потрібно переробити систему ЄГР, каталітичний блок, охолодження і ще купу всього. Там же раніше Мерседес взагалі взяв під козирьок ось цю директиву ЄС про повний перехід на електротягу до 2030 року. Так вони, може, думали, що нам ці ДВЗ взагалі більше не вперлись. А потім вони посиділи, подивились на продажі, поклацали там калькулятор і вирішили, що ДВЗ хай ще побуде. Загалом час вони втратили, до 2027-го залишилось дуже мало часу, якщо ми говоримо про цикл розробки двигунів. І інвестувати зараз треба купу грошей. Тому прийняли рішення пройтись по сусідам, так би мовити, і стрельнути готову розробку в тих, хто трішки головою думав і мав план Б. Ні, ну ладно, це я щось наговорюю на Мерседес. В багатьох джерелах пишуть, що вони вирішили сконцентруватись на більш преміальних і потужних V6 і V8. Їх вони, типу, адаптують до euro7. Коротше, дожились. Цікаво, чи буде у Мерса з двигуном BMW оригінальний звук чек-енджина?
No, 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 no. Wait, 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 wait.
А якщо серйозно, то Mercedes вже давно закуповує двигуни у Renault, Nissan і наче все ок. А BMW, якщо що, постачає мотори не тільки Jaguar Land Rover, але й Toyota. В актуальній Супрі стоять двигуни BMW, якщо що. З точки зору витрат, рішення взагалі він-він. Мерседесу не треба витрачатись на R&D. BMW завантажить свої виробничі потужності на повну і заробить лишню копійку. А ще можуть і якесь спільне виробництво в Штатах забабахать для обходу тарифів. Гуртом, як кажуть, і Трампа легше бити. Але репутаційно, ну, у мене неоднозначні відчуття з цього приводу. А ви що думаєте? Я поки просто почекаю цих дивовижних часів, коли на світлофорі будуть з'ясовувати стосунки Mercedes і BMW з однаковими моторами. На сайті Інституту досліджень авторинку вийшло цікаве дослідження, яке було проведено у співпраці з аналітичним центром Dixie Group. Якщо коротко, вони сіли і спробували порахувати, скільки ж реально споживають всі електромобілі в країні разом взяті. І чи загрожує це споживання енергосистемі. В минулому випуску новин ми якраз говорили про відміну пільг на розмитнення електрокарів. І там в коментарях приходили люди, які казали про те, що електромобілі перевантажують мережу, і що через них люди сидять без світла і тому подібне. Так от, ребята взяли загальну кількість зареєстрованих електричок, визначили їх середнє споживання, застосували середній пробіг і додали втрати обладнання при заряджанні. І вийшло, що електромобілі споживають в районі 0,6% від загального споживання електроенергії країною. Але загальне споживання – це взагалі все. Там і промисловість, і громадський транспорт, все. Якщо виділити чисто побутове споживання, то частка електромобілів в ньому менше 2%. Але ще ж варто врахувати, що в більшості випадків заряджання відбувається вдома і переважно вночі, щоб зекономити. Це точно не час пікового споживання. Ну і як висновок приводиться екстраполяція, що якщо ми будемо до 2030 року нарощувати парк по 50 тисяч авто на рік, то він виросте з 200 до 600 тисяч електричок, але навіть їх сукупне споживання не буде становити загрози для критичної інфраструктури. Що ми з цього зрозуміли? Через те, що ви купили собі Теслу, світло у сусіда не зникне. Але в очі йому вам дивитися все одно може бути ніяково, бо ж Маск знову якусь дурницю втне. До речі, в коментарях під минулим відео про завершення пільгового розмитнення мені слушно написали, що повернення ПДВ і повернення мита не обов'язково відбудуться разом. Справа в тому, що відміна ПДВ була впроваджена змінами до податкового кодексу, і вона має чіткий дедлайн станом на сьогодні до 1 січня 2026 року. Тобто з нового року відміна ПДВ більше не буде діяти, і для цього навіть ніяких голосувань не потрібно. Це так прописано в законі і відбудеться автоматом. А от щоб продлити пільгу, треба щось проголосувати і прийняти. А от відміна мита – це вже інша річ. Наскільки я зрозумів, вона прописана вже в митному кодексі, і там нема якогось дедлайну. Тобто, якщо не буде якоїсь окремої зміни до митного кодексу, то з нового року на електрокари додається тільки ПДВ, Але мита, як на авто з ДВЗ, все ще не буде. Можливо, хтось трішки більше юрист, ніж я, і розуміє ситуацію глибше, тоді я буду вдячний за ваш коментар. Вже коли я закінчував підготовку випуску, з'явилась новина про те, що в першому читанні проголосували за продовження пільги ще на один рік. Але Гетьманцев поспішив прокоментувати, що в другому читанні за нього проголосують, коли рак на горі свисне, так що можна сильно не сподіватись. Apple уклала п'ятирічну угоду на американські права трансляції Формули 1. Станом на зараз Формулу 1 в Штатах транслює мережа ESPN. Вони купили права ще в 2018 році, якраз в той час, коли Liberty Media викупили Формулу 1 у Берні Еклстоуна. Зі сторони Apple цією угодою займався віце-президент Едді К'ю. І от саме це мене і зацікавило в цій новині. Бо Едді К'ю в Apple відповідає за контент. Ну тобто Apple TV, музика і все, що відноситься до контенту, в його полі зору. А ще він великий фанат Формули 1. Як виявилось, він хотів перекупити права на трансляцію ще у 2017 році у тодішнього власника мережі NBC. А за рік до цього, у 2016 році, група топ-менеджерів Apple на чолі з Едді К'ю приїздили на переговори з Берні Еклстоуном, щоб обговорити ідею створення документального шоу про Формулу 1 From the Grid. Це, якщо що, було ще до появи Drive to Survive від Netflix. Але в 2016 році вже йшли переговори з Liberty Media про продаж збиткової Формули 1. Тому я думаю, що Еклстоуну було по барабану, що там хочуть ці хлопці з фруктової компанії. Він реально їх так назвав, коли хтось запитав у нього, хто це такі приїхали на зустріч. Коротше, Apple тоді не купив права і не зняв шоу. А тепер от зняли фільм про Формулу 1 з Бредом Пітом і вирішили купити права на трансляцію. Сума угоди не розголошується, але по інтернетам гуляє цифра від 140 до 150 мільйонів доларів за рік. Просто для розуміння, NBC, які володіли правами з 13 по 17 рік, платили 4 мільйони на рік. 4. Ну, але це ж було при Берні. А потім прийшли хлопаки з Liberty Media, почали бізнес розвивати, зняли Drive to Survive з Netflix, і з 2018 року ESPN платили вже сильно більше. Не знаю точно скільки, але з 2023 року вони вже почали платити по 90 мільйонів доларів за рік. А тепер от 140-150 Apple буде платити. От така історія. Краще пізно і дорожче, ніж ніколи. Тим більше Apple сильно не полиняє все одно. Глядачі в Штатах заплатять за підписку і все окупиться швиденько. Happy end. Читаю новину. Європейська асоціація автовиробників попередила, що конфлікт між Нідерландами та Китаєм навколо компанії nexperia може швидко вичерпати запаси мікрочіпів та зупинити виробництво. Починаю розбиратись і розумію, що це, мабуть, найцікавіша автоісторія цього тижня. Що ж взагалі сталося? Є така нідерландська компанія nexperia.
Вона виробляє напівпровідники для більшості європейських автовиробників. І є ще один важливий момент. Компанія зареєстрована в Нідерландах, але володіє нею китайська материнська компанія Wingtech Technology. І у цієї Wingtech є доля китайського уряду в статутному капіталі. Ну, як, мабуть, і в будь-якого китайського бізнесу масштабом чуть більше ларька з курячими шлунками. Так от, 30 вересня цього року уряд Нідерландів такий: слухайте, щось ви які-то мутні, ребята, нам здається, у вас є системні недоліки управління і взагалі існує ризик втрати технологічних знань і можливостей на території Нідерландів. А це може підірвати нашу економічну безпеку. Так що, ребят, без обид, ми призначаємо вам зовнішнє управління через суд. Китайці почесали потилицю і через 10 днів направили листи на автомобільних виробників і постачальників, що nexperia більше не може гарантувати поставку своїх чіпів. Ого, як неочікувано! Але виявилось, що таки трохи неочікувано для автовиробників, бо їх, напевно, в курс ніхто і не вводив. І для них це стало сюрпризом. Автовиробники тепер кажуть, що їм доведеться зупиняти виробництво, бо альтернативи існують, але це ж треба час, щоб підписати нові контракти, щоб провести сертифікацію і зібрати купу паперів. Мабуть, там ще треба довідку з ЖЕКу принести, бо це ж ЄС, і там, ну, все так робиться. Коротше, гемор. Тим часом китайське керівництво nexperia вже прокомунікувало своїм співробітникам, що вони не повинні виконувати вказівки нідерландського уряду, якщо вони суперечать китайському законодавству і можуть зашкодити китайським національним інтересам. У nexperia в Нідерландах тільки реєстрація, щоб обходити експортні обмеження, і R&D, і то я не розумію, наскільки він там самостійний. Все виробництво в Китаї, так що, схоже, Нідерланди взяли під контроль приміщення з кулерами і кавовим автоматом. Але проблема насправді набагато глибша і тягнеться вже давно. Можливо, ви вже чули про те, що обладнання для виробництва напівпровідників, тобто ось ці машини, які гравіюють схеми на кремнієвих пластинах чіпів, виробляють буквально в кількох країнах в світі. Ринок супер сконцентрований. І ASML в Нідерландах – це єдиний в світі виробник літографічних машин, потрібних для виробництва найсучасніших 3-нанометрових чіпів. А знаєте, хто вирішує, куди ці нідерландські заводи можуть продавати своє обладнання? Штати. Вони розглядають кожен запит індивідуально і ще в 2022 році наклали обмеження на Китай, щоб йому не продавали обладнання для виробництва чіпів менше, ніж 14 нанометрів. Тобто штучно намагаються стримати швидкість їх розвитку. Ну і там ще була купа заборон на купівлю заводів з виробництва напівпровідників в Європі і в Штатах від урядів цих країн. Так би Китай вже все, мабуть, скупив.
Але, схоже, Китай більше не збирається терпіти односторонні обмеження. Роками вони готувались і тепер почали наносити удари по всіх фронтах. Один з таких ударів – посилення експортного контролю на рідкоземельні метали. Пам'ятаєте, нещодавно Трамп робив грозні заяви з цього приводу, і потім ще фондовий ринок і крипта за вечір обвалились суттєво. Китай роками монополізував галузь рідкоземельних металів і магнітів. Вони скуповували родовища в Африці, в Бразилії, в Індонезії, Австралії, В'єтнамі і тепер контролюють 65% всіх запасів. Але, і це набагато важливіше, ці метали недостатньо просто видобути, їх треба ще переробити. Так от, Китай контролює більше 90% всієї переробки, бо очищення і переробка дуже токсичні. В Європі ти ніяк по екологічним нормам не зможеш їх переробляти. Тут всі такі типу «фу, не буду», а Китаю на це пофіг. Ті самі Штати зараз починають відновлювати власний видобуток, але на переробку поки що все одно будуть відправляти до Китаю. Для виробництва напівпровідників ці метали також потрібні, якщо що. В літаку F-35 близько 400 кг рідкоземельних металів, а магніти потрібні для двигунів електрокарів. Ну і звісно ж, без всього цього добра не виробиш акумулятори. Так що Китай тепер може впливати на те, хто будує заводи з виробництва акумуляторів за його межами, в які терміни будує і з якою вартістю. Китай be like, ви нам не даєте технології для напівпровідників, а ми вам не дамо сировину. От і будете сидіти як дурачки зі своїми крутими станками, але виробити нічого не зможете. А ми і на 14-нанометровому техпроцесі поклепаємо. Нічого страшного. Якщо серйозно, то все набагато гірше. Китай давно і послідовно сповідує стратегію монополізації через витіснення інших з ринку. Вони так роблять не тільки з авто, але суть стратегії завжди одна й та сама. Там є три кроки. Перше. Наростити виробничі потужності понад потреби ринку. Китай зараз може виробляти 50 мільйонів авто на рік, а їх власна потреба всього 25 мільйонів авто на рік. І це ж там ще є також західні бренди, які якісь там 30% продажів та мають. Друге. Залити глобальні ринки дешевим продуктом. Ну, це також те, що ми зараз бачимо. В 2020 році китайський експорт був на рівні 1 мільйона авто. В 2025-му це буде вже 7 мільйонів авто. Чому? Тому що ціна нижча, ніж у конкурентів, і спрацьовує value for money фактор. І останній, третій етап – це перекрити конкурентам доступ до матеріалів, технологій і компонентів. Ну, власне, що вони зараз і роблять. Я б міг тут розповісти набагато більше цікавого, але у нас і так не новини, а якийсь аналітичний дайджест вийшов. Та й я вже давно хочу зробити документалку про еволюцію китайських авто і там розповісти детальніше про те, як вони підминають під себе всі ринки. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо вам таке було б цікаво.
Ще 19 вересня Porsche оголосила, що відкладає запуск деяких електромоделей і продовжує терміни виробництва автомобілів з ДВЗ. А тепер Volkswagen, який володіє Porsche, який в той час володіє ними, ну там довго, коротше. Так от, Volkswagen сіли з калькулятором і зрозуміли, що буде мінус 6 мільярдів операційного прибутку по року, від чого операційна рентабельність всієї групи Volkswagen знизиться з 5 до 2-3%. Якщо ви раптом не в курсі, Porsche зараз не в найкращій формі. Складно розповісти в двох словах, якщо чесно, тут на окремий випуск автоісторій тягне, але я спробую. Це вже не вперше, коли Porsche починає загибатись. Останнього разу, коли так було, прийшли Фердинанд П'єх і Венделін Відекінг, дістали з рукава Каєн і все знову закрутилось. Але зараз Олівер Блуме керує Porsche. І от він прийшов у 2016-му і каже: так, ну, майбутнє електричне, давайте all-in на Taycan. Він тоді ще Mission E називався. Наглядова рада виділила їм ярд на запуск, і все понеслось. Ну і в принципі понеслось непогано. В 2019-му його запустили, в перший рік продали щось типу 20 тисяч авто, в ковідний 2020-й продали вже 40 тисяч авто. Ну супер, це дуже круті показники. Продавали не в мінус, заробили. Олівера даже вирішили призначити CEO всього Volkswagen AG. З 2022 року він одночасно був CEO Volkswagen і Porsche. Коротше, топ. Але, як виявилось, Taycan то досить сирий продукт з багами в софті і з проблемами на технічному рівні. Люди почали жалітись на постійні поломки і дорогий ремонт. І продажі ростуть не так активно, як очікувалось. Прогнозувалось, що в 2025-му 50% всіх проданих Porsche будуть електричні, а це зовсім не так. Дійшло до того, що в липні цього року Блуме написав відкритий лист співробітникам, де сказав, що типу наша бізнес-модель, яка служила нам довгий час, більше не працює. Ну і ціна акцій Porsche останнім часом просіла відсотків так на 50. Тому зараз вони вирішили змінити стратегію. Продовжують виробництво автомобілів з ДВЗ і плагін-гібридів. Бо кажуть, перехід на електротягу потребує великих витрат на нові платформи, батареї, інфраструктуру. Ясно, понятно. Чи можна було це зрозуміти раніше?
Ні.
Дуже коротка новина. Volvo офіційно завершила виробництво моделі V90. Останній автомобіль чорного кольору зійшов з конвеєра у жовтні. Його передали до музею Volvo. Я не знаю чому, але мені сумно від таких новин. Просто подивіться, який він гарний. Але їх CEO прямо сказав: ніхто не купує універсали, ми будемо робити кросовери. Ну, хоча б чесно по відношенню до бізнеса. Ей, Порше, ви там, може, з'їздіть на майстер-клас якийсь чи що? Типу, як випускати те, що хочуть ваші клієнти, А не Taycan. Я, якщо що, нічого не маю проти Taycan, він мені навіть подобається. Але очевидно, що це не те, що хочуть більшість клієнтів Porsche. І тому вони зараз мають труднощі. А от Volvo не хоче таких труднощів, тому знімають з виробництва те, що не купують, і будуть робити більше того, що купують. Але все одно, спочатку Туарег, тепер це. Тяжко. Український пілот Олександр Бондарєв завершив свій дебютний сезон в італійській Formula 4. Він виступає за команду Prema Racing і в загальному заліку серед 52 пілотів посів 10-те місце. При цьому у них там є така штука, як залік новачків, і от в ньому він посів третє місце серед 27 новачків. Вже коли цей випуск був в монтажі, з'явилася інформація про те, що Олександр також став найкращим новачком в E4 Championship. Це щось типу надбудови над національними серіями, де найкращі пілоти італійського, іспанського та інших чемпіонатів Формули 4 змагаються між собою у кількох етапах на топових європейських трасах. Що тут скажеш? Крутий результат. Побажаємо Олександру наснаги, нових перемог і гідно представляти Україну на міжнародній арені. У мене на каналі, до речі, є інтерв'ю з Олександром, записане кілька місяців тому. Я додам лінк на нього в опис, і ще воно буде ось тут або ось тут. Ну, в общем, знайдете. Ну і на цій позитивній ноті на сьогодні в мене все. Запрошую всіх до телеграм-каналу «Трактори і автомобілі». У нас там можна і за тему нового відео проголосувати, і футболку виграти, і просто дізнатись щось цікаве про ринок авто. Футболку можна, до речі, не тільки виграти, а й просто придбати. Всі лінки в описі і в закріпленому коментарі. Все. Дякую, що додивилися аж сюди. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили і до зустрічі!